Думаю, для кожного власника Galaxy Fold ці кадри взагалі саме неприємне. Ну воно в принципі не дивно, ціна дисплею $600 це дуже по-злому. Велика частина із цих фотографій винні або власники, або агресивна обстановка, або воно сам так сталося, або брак самого апарата. Так або інакше, кожен Galaxy Fold рано чи пізно вийде зі строю. Ну як і обичний телефон, тільки обичний телефон трохи більш тримається. Відносно свіжа технологія, ціна або хрупкість даних апаратів багато кого відштовхує. Саме забавно, що до сих пір ніхто не посчитав кількість складувань і розкладувань, які може прожити цей екран. Завжди щось ламається, або шарнір, або виходить, що перетирається той шлейф, що підводить до самого екрана. Компанія Samsung заявляє, що апарат протримається 200 тисяч складувань. 200 тисяч складувань – це на шарнір, на сам той механізм, а екран може пережити в рази більше. Сверх 500 тисяч, і то ще як мінімум. Він не перетирається і не перегинається, він як резинка розтягується більше менше. Я думаю, я вас зацікавив, але не відходимо від теми, я маю вам дати 4 поради, щоб продовжити срок служби Galaxy Fold, Galaxy Flip. Ну, думаю, саме почати треба з того, що це таке все-таки гнучкий дисплей. Гнучкий дисплей – це майже те саме, що і м'який AMOLED, технологія, при якій пікселі наносяться на пластик, а не на скло. Така технологія забезпечує дисплеям просто фантастичну міцність і гнучкість. В гнучких дисплеях стоїть майже така сама матриця, тільки з рядом удосконалень для того, щоб вона витримувала велику кількість складувань. Перший м'який AMOLED Samsung представила у жовтні 2013 року Samsung Galaxy Round. Це вигнута версія Galaxy Note 3. Доволі рідкісний апарат, але до сих пір дожив. Після нього 3 вересня 2014 року Samsung представила Galaxy Note Edge. Доволі забавно на нього дивитися зараз, але на той час здавалося ультратехнологія. 1 березня 2015 року Samsung представила Galaxy S6 Edge. Після нього слідує S7, S8 і нарешті S9. Раніше здавалось, що інновації в смартфонах дійшли до свого максимуму, але ми вийшли за грань можливого і перевинайшли кардинально інший пристрій. Зустрічайте абсолютно новий Galaxy Fold. Перший шарнір створений компанією Samsung, який забезпечує в собі точність і надійність швейцарських часів і дає можливість стабільного функціонування всіх компонентів, яких він захищає.
З додаванням передового ультратонкого скла нам вдалося зменшити товщину смартфона і забезпечити надійність самому дисплею. А щетинки, які знаходяться знизу, прибирають великий мусор, який може зашкодити дисплею. І звичайно, що кожен наш новий пристрій стає все захищеніше від води. Надійніше і чутливіше до S Pen. Виносливіше, тоньше, менше компонентів, легше. І нарешті лагідніше до дисплею і майже без щілини. На основі розібраного дисплею від четвертого фолда я намалював схематичний малюнок слоїв, яких можна розділити. Із такого фантастично технологічного я можу відмітити в першу чергу ультратонке скло. Просто фантастика гнучкості і міцності. Так само дуже сильно цікавим і технологічним є ці маленькі карбонові мікроторсіони. Походу лазером різали. І саме найдорожче, що є в цьому екрані, самі пікселі трьох кольорів на дуже тоненьких плівочках. Так само технологічно фантастичним я вважаю цей виріз під камеру. Забавно круглі отвори зробити, квадратні пікселі великих розмірів. Так само це безполяризаторний дисплей, так що в нього просто чорні області. Там, де нема пікселів, а там, де пікселі, то спеціально для них світлофільтри. Закінчили ми з історією і перейдемо до самих основних порад, які я можу вам дати. Перша порада, яку я вам дам в експлуатацію там, від Galaxy Fold 1 і до 5 версії. Не оставляйте свій Galaxy Fold Довго закритим. Він не любить бути довго закритим. Цей екран створювався рівним, він стремиться бути рівним постійно. Якщо пластикові пленки і ті слої пікселів ще можуть зігнутися, але ультратонке скло не зігнеться ніколи. Хоча було би дуже інтересно розподілити екран, який довгий час був складений, і поглянути, чи зігнулося все-таки ультратонке скло. Але все ж таки. Придумайте для себе якийсь графік зручний використання цього пристрою. Наприклад, на роботі там постійно закритий він, а вдома, коли вже лягаєте спати, хай він буде відкритий. Тоді, виходить, пластик видихне. На третьому фолді дуже сильно добре це відчувається, що коли після того, як вранці встав вже, складуєш фолд, а він тяжче закривається, що вже пластик видихнув. Знаєте для себе дуже саме головне правило, що відкритий фолд, він в нього екрану нічого не робиться, ну взагалі нічого не робиться, а от закритий вже кому як повезе. Ви можете мені вірити чи не вірити, але самі подумайте логічно, для чого Samsung їх відкритими продає в коробках. Якщо ви задасте йому хороший графік, то у вас навіть ця плівка не буде поверхностна, типу, відклеюватися ця захисна, і нічого не буде робитися. Користуйтеся частіше внутрішнім екраном, саме більше його використовуйте. Хоча, в принципі, який поц купляє собі Galaxy Fold, щоб користуватися маленьким екранчиком. Хіба що той, у кого він вже давно зламаний. Ну чо, він як обичний телефон теж непогано. Слідуюча порада або набор із порад присвячені цій плівці, що нанесена на екрані самого заводу. Багато різних спорів йде, кожен по-різному говорить. Я постараюся навести ясність в цій проблемі. Починаючи з покупки вашого нового Galaxy Fold, на екрані вашого пристрою нанесена похожа на захисну плівка. А при активації пристрою Samsung дбайливо просить її не знімати. То що це все-таки за така плівка? Зараз я поясню. Ця захисна плівка – це один із шарів дисплею з можливістю її заміни. Забезпечує захист від невеликих ударів, царапин і від критичного перегинання дисплею. Можна умовно поділити на три частини, такі як липкий шар, середній як основа і верхній як шар, який твердий і на нього нанесли оліфобне покриття. Це покриття, що перешкоджає критичного згинання дисплею, тріскається як скло, дуже сильно странно. Я зігнув набор картонок і видно, як внутрішній шар саме найбільше страждає. Рекомендація в цьому випадку сама проста: взагалі не носити без плівки, а якщо вже відклеюється, ті бульки не приклеювати назад, а просто замінити плівку в фірмовому магазині. Вам її поміняють за 1300 гривень приблизно. Вроді довго, але ця плівка як часть дисплею. Я думаю, дисплей тут дорогше, ніж плівку просто поміняти. Якщо носити фолд без плівки, то він буде приблизно як це на цих снімках. Взагалі цю плівку можна поміняти, і то не складно. Навіть я би таким займався. Доволі прикольне заняття. Не знаю, чи у нас є спеціалісти, що таким не займаються. Розходники все ж таки є.
А переклеювати навіть легше, ніж обичне скло. Якщо поміняти плівку дуже треба, а можливості нема ніякої, то я в принципі знайшов непоганий варіант. Наклеїв на п'ятий фолд, в принципі непогано. Можливо, ще на четвертий, вона просто має менший той шар, який тріскається. Повторюся ще раз, не клейте ніякого гідрогель пленки, вона тільки вб'є вам дисплей. Хіба що якщо наверх типу цієї пленки захисної. І то я не знаю, чому вона так. Третій набор порад зв'язаний із шарніром фолда. Настільки технологічний, настільки бляха і тупий получається. Іменно на шарнір Samsung задає своїх 200 тисяч умовних складувань і розкладувань. Але це тоді, коли немає пилюки. Як тільки починається бруд і пилюка, починається кошмар. Почнемо з того, що пилюка вона кругом, від неї нікуди не скритися. І далеко не кожен, хто купляє собі Galaxy Fold, працює в офісі чи десь в безпильному приміщенні. Для фолда другого чи третього покоління пилюка не завдає великої шкоди, максимум те, що не буде повністю розкриватися, але то не страшно. В четвертому або п'ятому фолді пилюка веде до неминучої смерті дисплея, все із-за конструкції самого дисплея. Починаючи з четвертого фолда, Samsung в дисплеї забрала один із основних шарів. Не знаю, мабуть, із-за того, що він складався багато тончу, типу бульку. Цей шар був просто тонкою чорною пленкою, яка знаходилася між шаром карбонових торсіонів і між двома пленками, які саме її екран являється. Пилюка назбирається з другої сторони екрана і дуже сильно тисне на карбонові торсіони. А карбонові торсіони вони гострі дуже сильно і прорізають екран. Получається, в ітозі я зараз снімки приложу. Я вважаю, дуже сильно обідно, коли апарат, який куплений за кучу грошей, просто тупо подихає із-за простої пилі. Samsung міг би вже нарешті за стільки часу придумати можливість обслуговування цих шарнірних механізмів. Просто знімається задня накладка, вичистити та і все без проблем якоюсь м'якою кісточкою. Чому б таке не можна було зробити раніше? Я повторюся, але на повністю не впевнений. Ніякі щетинки, ніякі сальники, ніякі пильники не спасуть цей дисплей, точніше цей шарнір від пилюки. Додайте все-таки Samsung можливість розкрити цей механізм і просто почистити. То що ж я все-таки зможу порекомендувати власникам Galaxy Fold? Якщо ваш Galaxy Fold не відкривається зовсім трошки, це може третій, четвертий, п'ятий, то зовсім не страшно, якщо трошки не відкривається. Якщо ваш пристрій не відкривається дуже суттєво, тоді вже вам прийдеться звернутися в сервісний центр.
На OLX я знайшов людей, які дійсно займаються ремонтом шарнірів Galaxy Fold. Вони вам розкриють пристрій, вичистять все. Якщо необхідно, там та щитинка часто щось злітає, вони приклеять нову, щоб вам пилюка не забивалася, нанесуть правильним способом двосторонній скотч і нормально складуть. Якщо ще хто не знав, може це мало хто знає, що екран Galaxy Fold роз'їжджається трошки зі сторони в сторону, в залежності, закритий він чи відкритий, він грає типа на двосторонньому скотчу. Ну це не суть. Якщо у вас на Galaxy Fold виперло по центру типа дисплею якісь шишечки, то це негайно треба його чистити, розбирати, бо інакше зразу прорізає матрицю. Тисне, тисне на матрицю і прорізає. Достатньо забавний момент з тим, що якщо немає щіточок тих, що стоять в корпусі, пролітає велика пиль і дуже швидко виводить теж дисплей зі строю. Пролітають такі смітинки файного розміру, залітає теж туди до карбонових торсіонів, прижимає дисплей, і він благополучно перерізається. Це, якщо що, я провірив на своєму гіркому досвіді. І, до речі, якщо там шарнір трещить, там подклинює, закусує його, то теж треба звертатися в сервісний центр. Так довго тягнути не можна. Інакше знову ж поплатитись дорогим дисплеєм. Ну і останній пункт, про що я хотів би поговорити, це про шлейфа. Два штуки в першому фолді, два штуки в другому фолді, так само в третьому, четвертому і одна штука в п'ятому. По-різному ламається, по-різному признаки того, що він ламає. То отож, якщо ви бачите якісь дуже странні глюки по типу не включається передній екран, не включається внутрішній екран, частково пропадає звук, пропадає картинка, полосить екран, звертайтеся до тих самих людей, вони ще вам шарнір прочистять. Це, якщо що, не реклама, мене інтересують тільки перегляди, лайки, коментарі. Шлейфа виглядають приблизно так, проклейки виглядають приблизно так. Дуже цікаво, що в китайців є чуть ли не все. Дуже добре, що воно є, всі різні проклейки. Да, пристрої дуже ломучі, але я вважаю, все-таки їм можна простити ці всі поломки. Так або інакше Samsung протоптує дорожку цих нових технологій, і це все, в принципі, не дивно. Хай би який він ламучий не є. І яких би зараз він проблем не приносив. Це все-таки іміджовий пристрій, це пристрій, який дійсно хочеться користуватись. Хочеться кожного разу розкривати його, дивитися на цей сочний яркий дисплей з цією контрастністю. Взагалі фантастична технологія, гнучкий екран, планшет, який дійсно можна положити в карман без ніяких проблем. Ці фішки, які він дає, ці програми, які розкриваються на планшетному режимі, це просто превосходно. Кінець кінців навіть звук той самий шикарний, взагалі превосходний в цьому апараті. Так або інакше Samsung обкатує на цих пристроях свою технологію. Дивляться, як користувачі ставляться до них, як використовують різні умови, різні погоди, різні стресові обстановки.
Якщо пристрій ламається раніше цього сроку, що гарантія, Samsung вносить певні свої корективи в майбутній пристрій. Те, що зараз є в складних пристроях, це зовсім капля в морі порівняно з тим, що вони можуть, ці пристрої. Це просто унікальна технологія, яка дає нові враження. Обичні смартфони справді вже дійшли до піку своїх можливостей. Максимум, що в них можна улучшити, то тільки характеристики. Скільки різних форм, діагоналей, моделів обичних телефонів хватає. Galaxy Fold і Galaxy Flip – це новий крок в майбутнє. На цій прекрасній ноті я завершую відеоролик. Дякую всім за перегляд мого не зовсім якісного контенту. До зустрічі в нових відеороликах.